Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з сьогоднішнім святом входу Господнього до Єрусалима. Вербна неділя, так в українському народі називається це свято, тому що храми наші наповнюються людьми, які приносять з собою першу рослинку, яка розпустилася до цієї пори, а саме вербу. І ці вербочки потім освячуються, і віруючі несуть їх додому і зберігають як символ того, що ми також вітаємо Христа, який входить в Єрусалим, що ми також співаємо Йому Осанна, що ми також вигукуємо радісні вигуки з Його честі. І Господь входить в Єрусалим для того, щоб пройти важкою, страшною, драматичною хресною дорогою, яка увінчається Голгофою, яка увінчається розп'яттям, яка потім стане переддвер'ям великого і славного Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа із мертвих. І сьогодні ми святкуємо це свято, долучаючись молитовно, духовно до тих єрусалимлян, які вітали вхід Господній до Єрусалима. Сьогодні отець Дмитрій дуже гарно показав, розкрив, так би мовити, цю подію з точки зору пророцтв, з точки зору значення для єврейського народу і для нас з вами. А я пропоную подивитися з іншого боку на цю ситуацію. Подивимося на тих людей, які вітають Христа. Це прості містяни, які почули, що прийшов той, хто воскресив Лазаря, той великий пророк з Назарета, і почали його вітати: «Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, благословенний цар Ізраїля». Мабуть, в глибині душі вони сподівалися, що цей чоловік, війшовши в Єрусалим, зрештою наведе порядок для єврейського народу і восяде на престолі, і знову євреї зможуть жити, як це було в давні часи, ні від кого не залежить. Але пройде декілька днів, і ми знаємо, що наступить Страсна п'ятниця, коли Господа розіпнуть на хресті. І перед Його розп'яттям також буде юрба людей, яка буде кричати зовсім інше на Його адресу, яка буде кричати до Пілата: «Розіпни, розіпни Його». І є підстави думати, що, мабуть, одні й ті самі люди, можливо, були в першій юрбі народу, яка зустрічала Христа, і були в тій іншій юрбі, яка кричала: «Розіпни». Чому так вийшло, що жителі одного і того самого міста спершу зустрічали, величали, а потім вимагали смерті?
Тому що не виправдав їх сподівань, мабуть. Вони думали, що він прийде і воцариться, а він прийшов і дав себе заарештувати, і дав себе засудити. І коли його заарештували, ніхто не пішов на його захист. І єдиного з апостолів, який вийняв свій ніж для того, щоб захистити Христа, коли його заарештовували, Господь зупинив і сказав: сховай ніж в його ножни. І тому змінився настрій людей. Дуже швидко. Знайшлись ті, які сказали, що хай його розіпнуть, хай краще він сам постраждає за весь народ, чим потім нас всіх покарають. Бо боялися єрусалимляни, що якщо римляни, які в той час окупували Іудею, якщо вони дізнаються, що Христос цар, то це може бути сприйнято як бунт проти римської окупації, і тоді покарають всіх іудеїв. Тому кажуть, хай загине, хай краще один, хай цього розіпнуть. І так ми бачимо, яка може бути велика небезпека чатувати на людину, якщо вона знаходиться в натовпі, якщо вона знаходиться під впливом громадської так званої думки і не думає сама. Бо сьогодні вона кричить «Осанна», а через пару днів вона кричить «Розіпни». На жаль, доводиться проводити ще одну паралель. Ми знаємо, що в Україні зараз відбуваються драматичні події. І от вчора в селі Липовець на Київщині, хто, можливо, бачив уже в мережі, це відео розповсюджується, люди прийшли вигнати вірних Української православної церкви з храму. І один з найбільших таких активістів вихопив у священника хрест і кинув його під ноги. І одразу ж йому стає погано з серцем, він помирає тут же, на очах у всіх людей. І що, який це мало ефект? Може, юрба зупинилася? Ні. Може, когось це вразумило? Ні. Я зараз дивлюсь на коментарі, які є в соціальних мережах, і коли одні кажуть, подивіться, не можна святиню давати на поругання. Ви проти священника протестуєте, це одне, але хрест не можна плюндрувати. Відповідь яка? А ні, це постановка, це зроблено, це підроблено, це неправда, цього не може бути. Тобто не вразумляються люди, якщо вони захоплені отаким загальним піднесенням, якщо вони, як то кажуть, ввійшли в раж, зупинити людину дуже важко. І тому ми з вами сьогодні стоїмо і тримаємо в більшості в руках вербу, ми себе розуміємо в числі тих, хто хвалить, славить Христа. Але ми повинні знати, що завжди є небезпека схибити. І тому ми повинні бути дуже відповідальними у своєму житті, дуже уважними, перш за все, до себе самих, щоб не погрішити перед Богом, не погрішити проти правди, проти істини.
Дуже часто можна почути такі слова, що християнство – це релігія рабів. Мовляв, християнство принижує людину, називає рабами Божими. Так от навпаки, християнство – це релігія вільних людей. Ти можеш бути християнином тільки тоді, насправді, коли ти сам відповідальний за своє життя, сам усвідомлено приймаєш свої рішення і ти вмієш стати проти натовпу, якщо він кричить не те, що є правдою. Ти можеш відстояти свої переконання, навіть коли ти в меншості або взагалі залишився один. Тому сьогоднішнє свято одночасно і величне, і драматичне. Бо ми вітаємо Христа, ми Його славимо, але ми знаємо, що це для Нього початок страшних страждань. І ми будемо протягом Страсної седмиці, яка розпочалася сьогоднішнім святом, яка починається з завтрашнього дня, Страсним понеділком, будемо співчувати Христу, співпереживати Йому. І ми будемо просити, щоб Він зберіг нас серед тих небагатьох вірних, які лишилися з Ним до кінця, щоб Він дав нам мужність протистояти неправді і наклепу, щоб Він дав нам мудрість зберігати в серці своєму істинну віру і щоб дав любов до всіх людей на землі. Амінь. Святом вас, дорогі!